Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Кажуть, що в Греції є все, але в Греції ще не була феєрія мандрів. І сьогодні, дякуючи туристичній фірмі «Феєрія», ми будемо виправляти цей недолік. Привіт, це я, Игорь Захаренко та Феєрія мандрів. Запрошуємо до Греції. Як розповідають міфи, божественна Афіна обрала землю Греції для власного народу через її ідеальне розташування між морозною північчю і спекотним півднем. З тих пір греки вважають себе обранцями природи. Недарма цей парадіз так поважали боги. Сам Посейдон залишив свій тризубець в Егейському морі. Так греки називають півострів Халкідіки. Під час відпочинку смакуйте кожен ковток неповторного грецького повітря, милуйтеся краєвидами і насолоджуйтеся комфортом. Адже боги богами, але й про тлінне тіло варто пам'ятати. А ось умови тут створені для туристів воістину казкові. Наприклад, цей готель на самісінькому березі Егейського моря. Втім, тут усі готелі і приватні вілли на березі моря. Чудові комфортабельні номери, більше схожі на апартаменти в дорогих будинках, аніж на місце для перепочинку, доглянута територія навколо. Обов'язковий атрибут – басейн, і не один. Хоча я чесно не розумію, навіщо басейн, якщо поруч прозоре і ласкаве море. І, звичайно ж, комплекс оздоровчих процедур. Ось тобі тренажерний зал, ось тобі сауна, або навіть повний комплекс спа-процедур. Що ж, на Олімпі так на Олімпі. О! О! Так тепленько, так гарненько. Релакс. А за стінами готелю приголомшливі краєвиди. І навіть найпростіший сніданок у таких декораціях перетвориться на вишукану трапезу, що гідна богів-олімпійців. Утім, про особливості національної грецької кухні трохи пізніше. І прислуховуючись до легкого шуму прибою, майте на увазі, що туризм – це не тільки приємно, але й корисно і вигідно.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Якось один мій знайомий бідкався мені, що його дружина хоче купити шубку, а в нас вона коштує дуже дорого. Я йому порадив полетіти до Греції, подивитися цю чудову країну і ще купити шубку. Він так і зробив, а звідси привіз мені бутилочку метакси і сказав, треба радити усім туристам летіти в Грецію, дивитися країну і купувати шубку. Так зробимо і ми. А шубною столицею Греції є місто Касторія. У нас кажуть Касторія. Історія цього промислу бере початок принаймні 500 років тому, коли бобрам вподобалося озеро Касторія, в перекладі з грецької – боброве м'ясо. Після того, як усіх бобрів з озера виловили, Касторія перетворилася на сховище, звичайно в лапках, шматочків шкурок, що утворилися як відходи від хутряної промисловості Європи і Північної Америки. В майстернях Касторії ці шматочки обробляють і зшивають, а потім перетворюють їх на чудові шуби і куртки, які продаються, знову ж таки, у ті країни, звідки вони надійшли. Сьогодні Касторія – це визнаний центр хутряної промисловості. У самому ж місті безліч кушнірських крамниць і майстерень, великих і маленьких. А в цій залі ви можете поспостерігати, як виготовляють шубку, тобто повний процес. І зверніть увагу, все тут роблять вручну. А ще ви можете переконатися, що це все справжнє, справжнє хутро. А ось так перевіряють якість обробки і пошиття шуби. Так-так, не дивуйтеся. Ну, сам я не ризикнув станцювати сиртаки на норковій шубі, проте спробував опанувати процес перетворення норки в розкішне хутряне пальто. Що з цього вийшло, дивіться самі. А це наш друг Крістос Пападопулос. Він тут головний, він тут шеф. Саме завдяки йому я не тільки побачив виробництво на власні очі, але й спробував себе в якості моделі. Не думайте, що тут вибір тільки для жінок. Чоловіки теж можуть для себе щось підібрати. Оу. Ух ти. Слухай, мені це подобається.
Haydi.
О.
Είσαι επικίνδυνη όταν έξω τριγυρίζεις, όλο τον κόσμο κάνεις να παραμίλα. Όπου κι αν πας τα βλέμματα όλων μαγνητίζεις.
Ух ти.
Αφού στο έχω ξαναπεί, είσαι φοβερή, σ' αγαπώ πολύ.
Ну, це взагалі супер. Легенька. Коштує 3600. І можна їздити на машині. Ну, супер. Мені дуже подобається. І дуже зручно, і дуже впевнено себе тут почуваю. <laughs> В ній. Чоловіки, будьте обережні. Жінок водити на такі екскурсії небезпечно для вашого гаманця. А поки жіночки щось там вибирають, приміряють, чоловіки можуть випити метакси і розслабитися, заспокоїтись. Сінтіясу, на здоров'я. Ну а я, як професійний турист, їду далі випробовувати на собі всі принади відпочинку по-грецьки на Халкідіках.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Пам'ятаєте, я вам розповідав про величезну кількість приватних віл, які завжди на поготові, щоб прийняти туристів на вищому рівні. Тож, зупинившись у такому скромненькому <clears throat> будиночку, ви не тільки отримаєте комфорт плюс тиша за досить помірну плату, вас будуть зустрічати як найдорожчого і близького родича. Адже в Греції гість – це святе, для нього усе найкраще, і будь-яке бажання гостя – закон для господаря. А в мене було величезне бажання поближче познайомитися з грецькою кухнею. А зараз ми будемо готувати їжу. Так як ми на Халкідіках, ми будемо готувати страву, яка характерна для цього регіону. Будемо ми готувати ягнятко, і називається блюдо кацики. І будемо запікати його в печі, в тандурі. Ну що, поїхали?
Now, first of all,
Це ексклюзивне національне грецьке блюдо з молодого ягняти. Сам процес нагадував якесь древнє шаманство, цілий ритуал. Так, спочатку м'ясо сюди, потім в піч.
we put it inside.
Так, розпочинаємо з приправ. Сіль, потім чорний перчик, потім червоний перчик. Це звідси, з Греції, з цього району, Орігон. Це бахарі, не знаю, як воно перекладається, але класна штучка. Чергові спеції, якісь незвичні пахучі трави.
Δεντρολίβανο.
Вендролівадо. Це таке дерево, але пахне дуже смачно. Ну і, звичайно, ще лавровий листочок для переможців. <laughs> Не вінок. А! Навіть танець танцювали, ну справжнє чаклунство.
<laughs> І, звичайно, яке ж м'ясо без вина?
Okay.
Нарешті цей витвір мистецтва виносимо на двір, доливаємо трохи води. Шеф дивиться, скільки треба. Оба, фініш. І ставимо в піч. Ця піч називається тандурі. Ми завчасно приготували все. О, дивіться, скільки золи. А, гарно. І тепер сюди треба помістити м'ясо. Оп. Німецька технологія. Фініш! Good job! Хороша робота. 6 годин треба чекати.
Hours.
Феєрія, феєрія.
На Халкідіках все поруч, тому за 6 годин можна встигнути багато чого подивитися. Найкраще ж, звичайно ж, пересуватися на автомобілі. Оренда автомашин у Греції в порівнянні з іншими європейськими країнами досить дорога. І отут я відкрив для себе ще одну перевагу відпочинку на приватній віллі. До кожної вілли приставлена ось така машинка. Тобто ви відпочиваєте, а на машинці можете їздити по містам, по селам, на пляж або ще кудись. Тобто це входить в вартість. В 1959 році неподалік від села Петралона було знайдено величезну печеру. Довжина її коридорів 1,5 кілометри, найбільший зал більше, ніж 100 метрів у висоту. Щоб потрапити в печеру, треба пройти через троє воріт, зроблених для збереження мікроклімату. Тут, серед переливчастих сталактитів і сталагмітів, по таємничих лабіринтах прокладені спеціальні кладки для туристів і проведене м'яке освітлення. Будьте обережні, коли милуєтесь багатством відтінків і вигадливих форм стін печери. Місцями тут дуже слизько, але фантастично красиво. І саме в цій печері у 1960 році було знайдено череп древньої людини, а пізніше ціла стоянка первісних людей. Коли ми приїхали відвідати печеру Архантропи, що біля села Петралона, це просто дар долі, ми зустріли людину, яка першою знайшла людину, яка трималася на двох ногах, тобто Homo erectus. Це дуже знаменита людина Аріс Пулянос.
Свою знахідку Аріс Пулянос назвав Архієнтропус аеропеус петралонієнсіс і вважає першою людиною, яка з'явилася в Європі. Крім того, після досліджень скам'янілостей і попелища багаття, Пулянос висунув теорію, що людство взагалі зародилося саме в Греції, а не в Африці, десь 12-13 мільйонів років тому. Варто зауважити, що більшість вчених антропологів світу з цими висновками не згодні. Однак факт залишається фактом: в Греції не просто є все. Саме з Греції, можливо, колись почалося людство.
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
В Греції час сповільнює власний перебіг. Туристові, який вперше приїжджає сюди, іноді потрібно декілька днів, щоб нарешті ввійти в цей ритм життя. Самі греки нікуди не квапляться. Вони ще з часів Геракліта засвоїли золоте правило «поспішай повільно». І спекотні білосніжні курортні містечка начебто створені для того, щоб віддаватися спогляданню, вдихати морський бриз, розслаблено сидіти в тіні дерев або просто бродити пляжами.
В Греції всі пляжі муніципальні, тому ви можете купатися в будь-якому місці. Але головне, що це хороші пляжі, і головне, що це чиста вода.
І це правда. Такої прозорої води темного або насиченого синього кольору я ще ніде не зустрічав. У мене навіть закралася підозра, що легенди про небожителів, які мешкали в Греції, не зовсім і легенди. Утім, для пляжу сьогодні було трохи спекотне, тому я просто вирушив на прогулянку курортним містечком Афітос.
В Греції дуже чудові гостинні люди. Наприклад, бабуля нас запросила на каву, але вона не говорить англійською, я не говорю грецькою, та й нема в нас і часу. Але мовою жестів я зрозумів, щоб ми пригощалися ось цими фруктами. Треба почистити. Смачно. Коли вас замучила спека, зайдіть до будь-якої таверні, такої прохолодної, і закажіть собі фрапе. Це щось на зразок холодної кави. До речі, всі греки так роблять. Ми теж. It's okay. Дивно, але такого я ніде більше не пив до цього моменту.
Ну і, звичайно, так як в Парижі ви п'єте каву і дивитесь за життям міста, тут ви п'єте фрапе і теж дивитесь за відпочиваючими. Що мені подобається, ніхто нікуди не спішить.
Таке враження, що греки взагалі не працюють. Вони або усі гуляють вулицями, відвідують магазини і скуповують все, що там є, або сидять в кав'ярнях, нікуди не кваплячись, або працюють у цих же кав'ярнях.
Ой, я тут почув таку фразу, що греки стільки всього дали світу, що дайте грекам відпочити. От вони відпочивають, і ми теж.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Ну ось я й дочекався того моменту, коли можна розпочати справжню трапезу по-грецьки.
Пройшло 6 годин, пора відкривати. Такого смачного ягнятка я ще не їв.
Застілля в Греції важливіше за будь-які суспільні справи. В родинному колі чи серед близьких друзів, але обід – це привід для свята.
В Греції перед тим, як їсти, треба випити аперитив. І, звичайно, найкращий аперитив – це місцева анісова горілка, яка називається узо. Коли в узо додаємо льод, то узо міняє колір. Ямас. Спеціально під узо є такі закуски, які називаються мезе. Перш за все, це салат тарамосалат.
Ταραμοσαλάτα.
Тарамосалат з ікри. Потім оливки місцеві із Халкідік. Ну і, звичайно, яка їжа без грецького салату.
У жодному ресторані будь-якої іншої країни світу вам не подадуть справжній салат по-грецьки, такий, як його приготують у найпростішій грецькій таверні. В чому секрет? Можливо, в смаку справжніх маслин або олії, можливо, в особливих спеціях або сирі фета, але факт лишається фактом. До речі, зверніть увагу, як слід правильно різати сир у Греції.
Це ягня, яке ми приготували, найкраще пити з холодним білим місцевим вином, тому що літо. Це вино пахне Грецією. Це вино з гори Афос. Там є монастир старий.
Oh, we have to eat a lamb.
Угу.
Make it time. That's right.
Шкода, що ми не можемо передати вам запахи, бо десь несуть наше ягня.
Нарешті можемо їсти. Ямас.
Γεια μας.
Я вам так скажу, більш смачної ягняти я ще не куштував.
Καλώς ήρθατε στην ελληνική κουζίνα.
О, ямас.
Γεια μας.
Він сказав, що спробуйте справжню грецьку кухню. Будьмо.
Будьмо.
Що ж, можна сказати, з відпочинком мені пощастило, і майже всі мої мрії здійснились. Ми домовилися з господарем, що наступного разу я обов'язково зупинюся саме у нього на віллі. Єдина умова – місця треба бронювати завчасно, адже халкідіки переживають зараз туристичний бум і дуже багато бажаючих відпочити саме в приватному секторі. Ціни тут, до речі, контролюються спеціальною туристичною поліцією. Вона ж і допоможе вам у критичних ситуаціях. Тож бажаю вам приємного відпочинку.
А якщо ви не хочете зупинятися в готелях чи навіть на вілах, тоді зупиніться у себе вдома. Так, вдома. Купіть собі кусочок щастя, кусочок раю в Греції. Все можливо і зовсім недорого. І пам'ятайте, якщо у вас є нерухомість, то ви маєте право на річну шенгенську візу.
Φεϊερία, Φεϊερία.
Головне враження від Греції з перших кроків по її землі – запах моря. В будь-яку погоду і будь-яку пору року тут вас зустрічає м'який морський бриз. А ще люди, самі греки. Гостинність, зведена до культу, робить цю країну для туриста просто раєм на землі.
Ви знаєте, подорожуючи Грецію, в мене зовсім не виникає почуття, що я десь за кордоном. Бо тут тихо, спокійно, тут дуже гостинні люди, дуже багато людей розмовляють російською мовою. І взагалі душевний спокій. Я думаю, ви теж його зможете відчути, коли приїдете до Греції.
Και τα λάθη του να αλλάξω.
Тут можна все. Тут кожен знайде для себе саме те, що йому потрібно. Тут здійснюється мрія.
Дійсно, в Греції є все. Тепер в Греції побувала і феєрія мандрів. А мені залишається з вами попрощатися та нагадати, що партнером передачі є туристична фірма «Феєрія». Побачимось, бувайте!
Άδικα πολύ σε μένα. Σου λέω δεν θέλω να χαθώ, όμως δεν μπορώ, Θεέ μου το κακό να σταματήσω.